Ні, не треба нічого давати.
О, давай залишу свої копійки.
О,
Хай там будуть.
Давай ще.
Що ти, Люлечка, замерзла?
Люлечка,
Ні.
Люлечка замерзла.
Людічка не замерзла.
А ти, Мар'ясічка?
Ні, мене все вообще отлично.
Марина, Мар'яна, бляха.
Марина, просто Марія.
Да, просто Марія.
нам би в баньку да
Чи...
А обіщав нам, чи ж Гриша прийти?
прогріться.
Він мені обіщав, що прийде на ярмарку, пирожка купить.
Чуєш, тут щось, мабуть, десь щось вже не то.
Брехун. Чого?
Може, Мар... не Мар'яна, а ця Оксана, його Наташа. Оксана, Оксана Наташа. Трохи десь його там цього.
Да, він мені обіщав, що це.
При, при... Та спав він просто, понімаєш.
Скільки? До, за скільки?
Е, не знаю. Так що, друзі, всім ще раз доброго
Позбирати?
Да.
дня. Слава Україні!
Ми перебралися в тепло.
Да, героям слава, тепло назвати це нереально, чи це що це тепло.
Ну, тут сухіше.
Всі по...
Так ще й не топиться просто.
Всі помер...
Щас буде чай.
померзли, картини понамокали, ярмарка не в дугу. Не, ну як ярмарка? Ну, погода не в дугу.
По нулям. Женщина, не шукайте по нулям.
Що? Вже цей золото забрали, так?
Настрій людей мені не дуже подобається. І саме обідно то, що більшість підходять донатить люди похилого віку.
Да.
Ну, такі вже пенсіонери, да.
Пенсіонери, пенсіонери старі.
А молодіж, ти бачила, як направо у, ди...
п'ятдесят чи хто там, двадцять.
у дирку, таке наче їх там будуть розстрілювати. Раз і в дирку, раз і в дирку.
Тож ніхто ж тебе не стріляє.
Да. Так що, друзі, зараз рахуємо кошти, що ми тут назбирали, не знаємо.
Да.
Я думаю, всім буде цікаво.
Це, напевно, одиниця з п'ятсоток.
Е, е, Максим, е, Максимка, а, а хтось там казали, дали там.
Так я ж казала, що давав це.
Да, там де корма продають, не знаю, як фамілія там, да?
Е, ми, ми на ми, м, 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 як же Роман його звати.
Так я ось ще.
А ще одна п'ятихатка, дві, три є. О, а, там же ж було Максим, Максим же ж, Максим же давав теж,
Ось ось ще є.
І воно ще
мій віруський однокласник. Він зібрав тисячу шістсот там було.
там тисяч.
Може бути зятем.
Може бути. То що зятів, так вона в мене одна, зятів у мене, ну, виходить, багато. Так що, друзі, дівчата зараз шаткують це все діло.
Да. Чайник Нікіт не закрит. Давай, Нікіта.
Що тут у нас вийде, не знаю.
Ти всім робиш чай.
Віруха, тобі що, не дають гроші ще
Ти
З
так?
за, за нами
вірою.
Так що, друзі,
ухажуєш.
Ідіть з вірою робіть.
картини. А хто за картини малював оце скільки?
Дивися, це передала Вікторія, Вікторія Дівель із е, Чорнобильського посілка.
Зараз я подивлюсь. Ігор, да.
Це нашого е, спільного, типа, однокласника.
Я, я понял. Я понял. А вона малює?
Ну, да, пану вона це казала, що під час, да, під час типа, війни її заспоко...
Одноразові робить?
ну,
Почала
Хто
заспокоює, та вона.
малювати.
що буде?
Так.
О, ми сьогодні краще з- зробимо лотерейку, розіграємо картини теж на цей самий збір.
Да.
Да, да, да.
Хто що буде?
Я буду пити, я буду пити вод, водяру.
Роби всім чай, чай, чай.
Та ти не п'єш.
Оце всі картини це вона намалювала, да?
І Діма.
Да, і ще там передала е, ця, е, сві, е, Світи.
А ти чула, як мені Родіка сказала? Да не питання, Серега, да привезеш?
Та хто що Да, да.
Чай, чай.
Чуєш, так я тобі дам, завезеш?
Мені без сахару,
Да.
Да?
синок, чай.
Чай.
Надо, надо, вже скоро похолодає, людей трошки буде більше сидіти вдома.
Чай, кидай сюди.
І я думаю, що можна буде продати за е, нормальні донати якісь гільзи.
Чай всім давай. Да, да.
По чаю.
Хоч людей реально стало менше набагато і дуже важко.
А ти вже подумав, що ти положиш у той с- ящик от кожного волонтера, що там буде?
Ще ні.
А ти? А Вадік придумав, і за нього ми тепер мусимо брати великий ящик, бо Вадіковий вклад великий.
Да, а мій маленький, з мене там наклейка і.
Да. На <laughs> і маленький.
І магнітик.
У кульочок візьмемо, значить.
А ти вже стирила собі, ні?
Кого?
Наклейку на машину. То машини нема, наклейка є, машини нема, да?
Де? Да, моя проблема, да.
Проблемка. У нас проблемка нарисувалася,
Нарисувалася.
А зараз купимо, що?
потому...
Ми ж чорні волонтери.
Надо машину, о, цим волонтерам нема машини.
Да.
Зараз просимо.
Оце, мабуть, найкращий момент в цьому, да? В ярмарці.
Да.
Так що, друзі, показую картини.
Подивися, ще одна пятихаточка, ще одна п'ятихаточка.
Всі показую картини, просто трошечки у нас...
Може, хтось захоче, так ми продамо.
Да, може хто захоче придбати картину, можете писати в описі, є мій номер, я дам Мар'яні Васильівні номер, з нею созвонитеся, і вона вам скине на Viber все, що хочете.
Да, да.
Яка картина вам... От, ну, я люблю таке, українське село, ось.
Ми зробимо пост, в якому будуть всі картини.
Ось українська, ну, бачите, це всі картини, які е, написані за період війни в Україні.
Хто бажає, хай.
Тобто, ну, тут багато чого вкладено, от, в ці картини, от, що людині хотілося вкласти.
Да.
От, це треба отак, да, ну, бах, там, період війни е, людина розпочала малювати. Так що тут трошечки шиворот на виворот, так, зараз у мене ще сідає селфі-палка, о, зараз вона виключиться, так що такі картини.
Мій любимий цвет фіолетовий.
п'ятдесят.
Отакі. Кому, кому сподобається, можна буде придбати.
А ви що, нормально складаєте?
От, такі картини. І воно ще одна така картина.
Що?
Ну,
Ви нормально складаєте?
А я?
картина, вона повинна передавати, вона не повинна, вона передає те, що
Це
А, не Тетяна.
на той момент думала е, майстриня, художниця. Ну, тут, ну, багато чого, якщо подивитися і придивитися, можна багато чого поняти по цій картині.
Я быстренько поскладала, дам людині, вона
Не знаю їхніх назв, ну реально це просто круто. Так що, кого зацікавить,
А я
Да.
можете написати, і це все діло можна буде, можна буде якось організувати.
дуже Боже, дивіться, скільки має п'ятдесят. А подивись, скільки.
Да, да, да. Опа, дивися.
Ще не всі, ось ще картина є.
Ні, в нас є ще ті лотереї. Може, хто хоче купити номерочка, так ми це.
Чуєш, номерочок, а це?
Да. Що?
Це вона що, раніше до війни не малювала?
Та це ж те картини, ти поняв, що по номерах.
Номера, по номерам.
А, це ті, що по номерам, да?
Да. Просто що вона з кожним, типу, і вже почав так поняв, що воно так реалістично.
Ага, я понял.
Бачиш, що вже не так сильно видно, типу.
Де номерочок?
Ага.
Да.
Ні, ну крутя. Але це скільки, це скільки треба времени, часу, ти що?
Да.
Що там Надюха казала?
п'ятдесят, два скільки у нас?
Ну, так би всі в тебе було п'ятихаток, було взагалі шикарно.
Ні, тисячі ми...
Волонтери.
Чорні волонтери.
На машину собрали.
Це мене називав там один із блогерів харківських чорним волонтером. Чуєш? Я кажу, щоб усі такі були чорними волонтерами, то вже б, е, я думаю, що результати були б набагато краще. А так ось прийняли позицію «Моя хата з краю» більшість людей. І хтось, знаєш, там, хтось ховається, тікає від ситуації. Да, зараз люди розділилися, є багато моментів, от, є багато інформації від хлопців із е, передової, що ну, людей і не людей хватає скрізь.
Десятки забрали, женщина.
І всякі моменти не дуже хороші, про них не хочеться говорити, про них і так знають. От. І понятно, що коли поспілкується військовослужбовець зі своїм родичем і розкаже, що не все так, як би хотілося, то яка тоді буде мотивація?
Що у нас?
А мотивація повинна бути в першу чергу, ого, в першу чергу мотивація повинна бути
Диви.
Так, всього
від людей, що вони не забули про наших хлопців, які дають можливість нам жити кожен ранок.
Тепер що, монетки до монеток, да?
І чомусь...
Давайте, а ну ставки, як ви думаєте, скільки?
А?
Став, ставки, ставки.
сімдесят.
п'ятдесят.
Та сімдесят не буде.
Ні, ну, п'ятдесят, ну десь сорок должно.
Ну, тридцять.
сорок, сорок.
сорок.
тридцять.
Так скільки буде, скільки буде, і то нормально.
Сейчас докинемо, буде сімдесят.
У мене вже є знову трошки.
Ось тут монетка лежить.
У мене ж якби я не потратив сто сорок шість, якби ще я, мені ще там, я приставку куплю і ще там одну штуку.
П'ятерки двадцять.
У мене вже вісімдесят тисяч є, щоб ти розуміла. Наче ніхто нічого не скидає.
А якби ще нам написали чуть пізніше за прицел, ми б і сто сорок зекономили.
Нічого страшного, нічого
Десятка.
А вони скинули два прицели, які можуть бути уже.
страшного.
Два євро. Ха-ха.
Два євро, а дай я тобі десь короче.
Тільки ж як міняють, то здирають втридорога.
Да?
За копійки беруть.
У нас тут два повара нам чаї ганяють.
Чуєш, так а для того, щоб взяти той приціл, то теж треба документи якісь?
Треба в Києві здавати, в банк Не, не дають, не
Ну, типа, треба на яку це бригаду.
Да?
беруть. Не беруть.
Ну він мені, я тобі щас не покажу.
Хорошо.
Е...
Ну він же ж не один там снайпер, ти розумієш.
Я розумію. Він там написав, що... Нікіта, дай якусь ручку, ну?
П'ять у тебе?
Да, ось у мене п'ять і десять.
Думаю, ручку.
Десять.
Давай сюди.
Ой, п'ять, п'ять і десять, подожди.
Так що якось так. Саме коротке відео буде в нас.
Я? Саме яке?
Коротке.
Чого?
Ну, із ярмарки.
А.
І саме, саме ефективне, я думаю. <laughs> Дуже було важко сьогодні, ну, дуже змерз.
Результат. Нікіта,
Да всі, мабуть, померзли.
Померзли, помокли дуже.
Нормально.
Померзли і, і люди такі теж злі, такі якісь неактивні, всі такі печуть. Ти ж
Сереж, ми ходили, проходили мимо кав'ярні, стоїть толпа людей в кав'ярні. Це добре, що люди туди йдуть. Але коли ми попросили допоможіть хлопцям зібрати,
Я ж подошла і головне, що знайомі, нема грошей. Ну, кажу, добре. Дома розберемося, прийдете додому, я вам кажу, де гроші.
стоїть в кав'ярню, але грошей нема.
Понімаєш, ми ж по різні сторони. Ми збираємо, їм треба віддавати.
Да.
Але ми, кожен із нас, от люди не розуміють, що
Що мені ще?
Бери двадцятку.
Якщо людина, як писав мені один чоловік, пост виставляв, що волонтер це не просто. Є просто люди при ситуації, які ну, роблять, займаються волонтерством, а є поклик. Я, я не вважаю, що в мене є поклик бути волонтером, але в мене є поклик бути простою людиною, якою
Ми
Ну, осторонь,
я був.
такими не родились, ми такими стали.
ну, осторонь не хочеться стояти. Хоч інколи, хоч щось, ну хочеться зробити, щоб вклад якийсь був, щоб не було.
Таке ну багато не треба. Головне, вони ж думають, та що я там сто гривень дам, а що тут такого? Без моїх ста гривень нічого не буде.
А, а ти
А якби, от вчора виставили, зняв відео Баскевич Андрій, він збирав, він, ну, він так рідко збирає, він каже, я не хочу туди сунути свого носа, в нього був перший збір ще до мого збору, вони там дуже швидко зібрали на дві машини, там за пару днів. А вчора у них закрився збір, він за дві години назбирав двісті сорок дві тисячі гривень. Це пасічники України. Це... А переглядів було дуже мало, шість тисяч. На той момент, коли я дивився там відео. От. Але зроблена величезна робота, розумієш? Тобто вони об'єднана ця громада, кожен по сто гривень і вже результат. Все, дівчатки, воно всі там зайняті дуже важливою місією.
сто гривень, а десять чоловік по сто гривень, тобі вже тисяча, а сто, от тобі вже десять тисяч, а вроді сто гривень.
Тисяча. Десять тисяч. А...
Так.
Ну, на жаль, люди цього не розуміють. Оце об'єднання, його треба якось об'єднати, якось треба це все діло поміняти. Так, все, ставлю на паузу, рахуємо, а там буде видно.
Чого вони мене не пускають?
Мар'яна Васильівна, що ти те саме? Чаї ганяєш?
Я ще й не пила, ти пив каву свою?
Да, вже ковтнув. Я не
А,
Він чай пив.
каву, я пив чай.
ну, ну, ти випив мій чай, твоя кава стоїть.
Ти знаєш, як Романа по батькові?
Да.
Як?
Романович.
Роман! Ром, навчи її, як тебе по батькові, тому що вона Ієроклійович, Каспров Роман Ієроклійович, правильно?
Я?
Ієроклійович, о.
Слухай, будеш Васильович, це все нормально, популярне по батькові.
Ні, він не Ієроклійович.
Так, це буде.
Я з горем пополам навчився, да.
Вивчив?
Так що, друзі, у нас були тільки що такі гості, ну ми про них потім розкажемо трошечки пізніше.
Я буду до нього. Да.
Ще один гость зайшов, забирає у мене Віруху Сергійову. От. До вечора?
До вечора.
До вечора. Ромчик, ти видвигаєшся дванадцятого, да? Мар'яна Васильівна, Ромчик видвигається дванадцятого числа.
Да. А сьогодні яке?
Ти додому їдеш? Мене, мене до Заріччя підкиньте. <laughs> А ні, а що ти думав, що я з тобою на гульки поїду, да?
Ліна, а яке сьогодні число? Сьоме. Сьоме сьогодні.
А, та вже боїшся, я ж тебе не наб'ю.
Чуєш, Мар'яна Васильівна, суму, давайте я буду закінчувати відос, бо в
А сьогодні сума?
Я хороша.
мене посідають телефон.
Злякався.
тридцять шість двісті тридцять.
Ай-яй-яй.
тридцять шість двісті
ЗСУшники злякався
двісті
тридцять.
жінки.
тридцять.
Ай-яй-яй, надо можна.
Що ти, Юлька, розстроєна?
І сто двадцять гривень на карту.
А ну, синочка, дай поміняй.
І сто двадцять гривень на карту? А хотілося більше, да?
Да.
Да нічого страшного, ти знаєш?
Да.
А ще ж у нас є це, все.
І камінець.
Камін.
Да, це
Все, дівчата, все буде добре. Саме головне у цій ситуації, що?
всі до золота.
Що ми не одні, все-таки є люди, е, в когось немає можливості, а в кого є можливість, ми бачили, в кого є можливість, да?
Тільки добре.
Це більшість людей, пенсіонерів. Ну чомусь, ні, ну не тільки пенсіонери, але чомусь, чомусь так. І дітки маленькі. Ну це е, дітки дуже приємно, тому що це їхні батьки їм вже дають кошти. І це мені дуже сподобалось, коли підійшло двоє діток із дівчиною, а то мої підписники, а вони кажуть, ми те, ну, ба, ну, дивимо. Да, і так приємно, вообще капець, просто приємно, капець. Так що ми будемо об'єднуватися, ми будемо дарити тепло, і якщо ми будемо робити більше добра, ми його будемо розплоджувати, правильно? І воно потім заполонить усю Україну, і не тільки, і все буде супер-пупер. Да, Надюх?
Конечно.
Що бажаєте?
Надюха, репертуар коли строїмо?
Перемоги.
Це таке
Скоріше перемоги.
Миру і добра. Всім побачення.
Миру і добра.
Я за конц... Я вже за цей е, одежу думаю, щоб всі красиві були.
Всього найкращого.
Давай, кар.
Приходьте до нас на ярмарку і потанцюєте, і поспіваєте.
Так. Диви.
Да.
Да.
Мішок грошей.
Як би хотілося, знаєш, щоб от був такий якийсь звичайний такий програма, щоб кожному в телефон можна було передати те, що ми думаємо, знаєш.
Да.
І воно хочеться достукатись до кожного, що...
Просто та атмосфера, вона шикарна.
Не то слово. Я сьогодні просто.
Да, але в душі все одно так, от, так, от так воно. От ти співаєш там, от хочеться повеселити, хочеться передати настрій, але от думки все одно про тих, для кого ти збираєш. І люди, от деякі люди, да, вони тікають від цієї ситуації, вони е, бояться цих думок, вони кажуть, втомилися від війни, від ваших оцих во
Ні. А хлопці наші не втомилися, ні?
побірушок і цих ось.
Вони вже як втомилися, то ніхто так не втомився.
Ну.
Багатьом не хочеться про це думати, як
Але ж, але ж. Що?
Я вам офіційно даю
вони там.
<laughs> Я вам дякую,
ці бабулетики.
Кого хоч
я вам дякую.
Пакетик, звісно, дає.
трошки це касається, так
Диви.
Так що, друзі, я всім, всім дякую, дякую за небайдужість,
люди. Все.
Да, ми старалися.
дякую за підтримку. От просто навіть
Дівчулечки,
А де моя
з кожною двадцяткою, кожною десяткою, п'ятдесяткою.
красоту.
Це кожна, це скільки людей нас сьогодні побачило, да.
Кожна купюра – це людина, да, яка до нас при, приєдналася, і ми всім дякуємо.
І дякуємо вам. І дякую нашим дівчатам, які спекли всякі смаколики,
Так, все, дівчулі.
Все липче.
зробили свої витвори.
Нашому хору,
Все, мої хороші,
Да.
хору.
цілую, люблю, бувайте.
Цьом-цьом, каже, да?
Всім
Цьом-цьом.
Да.
перемоги скоріше.
Велика подяка нашому хору одному і
І наш
Да.
другому.
І
Да, велика подяка.
Молодці дівчата відспівалися.
Надюшці спасибо, да.
Командна робота, вона дає плоди. Завжди.
Як казала мені маленька дівчинка, будеш моїм продюсером. <laughs>
Да?
Так, якщо що, все,
Все, тоді до вечора.
Пока.
пока, ми приїдемо. Ромчик.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Пока-пока. Хай люди думають, що ми
До
Будь...
ходимо до всіх додому, до всіх.
перемоги!
<laughs>
Да. Так воно може скоро таке прийде, чуєш?
Да? По хатам будуть.
Ну а що? Ну а що робити?
А скоро колядувати. Костюми вділи, пішли.
Фу, вони ж не відкривають зараз двері.
Не відкривають?
Ми будемо бар'єри брати.
Ні, ні. Ти вже розділася?
Да.
Ні, я жду.
О, яка сонячна, красива.
Вона не, поки не показала свою вишиванку. Погода не дала нам сьогодні этого дела.
Що, що в шкафчику? Так, на
Все.
Той, хто мав прийти, прийшов.
гроші.
Да.
Так.